А що це ви тут позбиралися?
Та це хлопці захопили колону. Хробаки майно вивозили те, що намародерили. Хлопці хотіли все спалити, але мала знов придумала круту штуку. Хлопці позабирали унітази. І якщо вони їм так потрібні, то відправимо експресом. Залили пальним повні бачки, а тут від нас привіт, щоб їм пердаки порозривало. Цей для привітів на ближні об'єкти, а оті на дальні. Ми палива додали в пляшки з-під коли, порахували. Вистачить з запасом. Давай! Запускай!
А куди це вони летять?
Ті, що сині, то на нафтобази. Ті, що жовті, то на військові об'єкти.
А ті, що без кольору?
То гуманітарка, вам краще не знати.
Добре, але засуджую.
І даремно, бо все гуманно.
Знаючи вашу фантазію, навіть не хочу знати, що ви в унітази понакладали. Тим паче скоро обід. Як же ж гарно летять.
Все, пішли на цілі.
А то не забагато їх полетіло?
Нє, хлопці об'єднали їх в зграї зі штучним інтелектом. Вони самі між собою вирішують, хто і що атакує і де найбільше шкоди завдати. Це ще не всі дрони. І там ще чотири кольори маркування.
Навіть не хочу знати. А як довго їм летіти?
Як пообідаємо, то перші вже будуть над об'єктами.
То чого чекаємо? Хлопці запустили дрони. Такі собі міні-байрактари. Спитай Мадяра, чи бачить він влучання.
Бажаю міцного, everybody. Мадяр на зв'язку. Рубашню знищено.